Доброго дня! Сьогодні ми разом із вами пограємо в математичну гру, яка називається "Добери за формою". Будемо вчитися розбирати зором контурне зображення предмета на різні складові частини, які відповідають знайомим геометричним фігурам, а також відтворювати форму предмета з площинних геометричних фігур. Правила гри. Показати картинки з малюнками. Ось. І пустити в хід стрілку. Вона рухома. Вона зупиняється навпроти будь-якого зображення. Діти повинні назвати форму, величину та колір даного зображення, на якому зупинилася стрілка. Потім викласти цей предмет з готових площинних геометричних фігур. Оченятка. Рахуємо до п'яти і крутимо стрілочку.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Один. Зупиняйся. Що тобі випало?
Як яйка.
Так, яко, з яких геометричних фігур вона складається?
Круглих.
Кругленьких, з кругів, так. Е, вона велика чи маленька?
Круглих. Велика.
Велика лялька. А за кольором яка?
Червоний.
Так, а ще який колір там є?
Білий і чорний.
Молодець. Давай знайди такі геометричні фігури, з яких би ти міг скласти таку ляльку.
Круги.
З кругів, так. А скажи, будь ласка, круги однакові за розміром чи різні? Подивись, там голова в неї і тулуб. В неї ж вони однакові круги чи різні? За, за, ну, великі чи маленькі?
Маленький.
Береш.
Великий.
Великий круг береш.
Великий.
Так. І ставиш?
Дуже, дуже, дуже великий, дуже, дуже великий.
Так, давай. Так. А що ще, що там ще є? Якісь маленькі кружечки ще є?
Руки.
Так, ручки її. Давай, став її ручка.
Ручки, ручки, потай ручки.
Вийшла?
Да, я.
Молодець. Супер. Гарно впорався. Стрілочкою закрили оченятка і крутимо стрілочкою. Рахуємо. Один, два,
Один, два, три, чотири, п'ять.
три. Зупинились. На, на що показує стрілочка?
Я катай.
Супер! Якого він кольору?
М, Не знаю.
Підкажи, Назар.
Зелену.
Зеленого той, що в Насті в ручках, а той, що намальований.
І тут зелений. Червоний. Червоний.
Молодці. На...
Треба мені на червоний.
Ану, Настя, а скажи, він великий чи маленький в тебе квадрат?
Мама, дивися, що
Великий чи маленький намальований?
маленький.
Так. Знайди тепер маленький квадрат.
Уши гадать.
Так, супер. Підходить? Так, молодець.
Приходить.
Ти дуже гарно впоралась з завданням.
Чотири, п'ять.
Що в тебе вийшло?
Утяг. Україна.
Прапор України.
Папа. Україна.
Так, скажи, будь ласка, якого він кольору?
Жовтого і синього.
Так, молодець. А й за формою він який? Круглий, квадратний, прямокутний.
Пакут.
Прямокутний, супер. А ти зміг би зробити з геометричних фігур такого прапора?
Да.
Будь ласка, покажи нам. Так, а ще чогось не вистачає? Ніжки? А з чого ми могли б зробити ніжку, як ти думаєш?
Ось так і це маленьке, мам.
Так, маленьке, але з чого ми могли б зробити?
Так. Ось так і ось так.
Так, а ще?
А, може. Оп.
Супер! Дуже гарно вийшло. Молодець.
П'ять, шість, вісім.
Стоп!
І того. Чотири, п'ять, шість, дев'ять.
Стоп!
Резинка.
Ялинка в тебе вийшла. Так, скажи, будь ласка, ялинка висока чи низенька?
Низенька.
Ну, намальована низенька, так. Добре. А якого кольору ялинка?
Зеленого.
Супер! А скажи, будь ласка, а ялинка в нас колюча чи ні?
Уюта.
У, на яку тваринку схожа ж, яка колюча теж? Яка ще в нас тваринка колюча? Теж має такі голочки.
Язичок.
Їжачок, молодці! Так, а скажи, будь ласка, а ми могли б з цих геометричних фігур викласти ялинку?
Да.
Да. З яких?
Він, вона зелена.
На яку геометричну фігуру схожа?
Вона дуже
Це яка?
чорна.
Трикутник.
Правильно!
Мама, диви, мама, дивися.
Молодці! Давайте можете обоє викласти ялинку з трикутників.
Да що я?
Давай, викладай.
О! Мама, я так не читаю.
В тебе все виходить, молодець.
Мама,
В тебе ось така ялинка, так? Так, може бути. Це твоя ялинка.
мама, мама, я тут добавлю.
Так, а це твоя Настіна ялинка. Чудово, молодці.
Мені, мені треба тут.
З трикутників.
Мама, мені треба що тут.
Так. Схоже ще?
Або я, або я якусь тарілку.
На тваринку. А ще?
Мама, вона, ти знаєш, що воно
Черепаху.
На черепаху? <laughs> Чудово.
Ще треба мені.
А
Точки ще. Це будинок.
на будинок схоже. Так, молодці, супер.
Десять. Раз, два,
Два, три, чотири, п'ять. Стоп!
два,
Значить, крутимо далі, бо лялька в нас вже була. Давай крутимо ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять.
один, два, три,
Стоп!
п'ять.
М'ячик, супер! Якого він е, кольору?
Жовтого, чорного і бі, і сірого, і білого, і помаранчевого, і,
А одним словом, як ми можемо сказати, який цей м'ячик?
і кольорового.
Супер, молодець.
Це
Який, за формою який він?
що?
Круглий. Великий чи маленький?
Великий.
Супер. Знайди, будь ласка.
Що великий? Дуже великий.
Так. Підходить?
Ну,
Супер, клас, дякую.
чекай. Так, ось так.
Аж е, кольором.
Зеленого.
Так, зеленого кольору. А за формою яка?
Кукенька, маленька.
Маленька, кругленька, супер.
Мама, мама,
Робимо кульку. Вау, супер! Добре, дякую, ви молодці.
пока.